Опинитися сьогодні з вами в цьому чудовому місті в Дніпрі і поговорити відверто. Дякую ще раз, що прийшли.
Книга «Дикий захід Східної Європи» народжена окупацією і війною. Так її описує автор Павло Казарін. Анна, журналістка з Маріуполя, слідкує за публіцистикою колеги давно.
І коли я дізналася, що тут зараз в Дніпрі він буде, і я тут буду, то мені, звісно, захотілося послухати його. І взагалі-то я маю вже дві книги від Павла. Першу я замовила на передзамовлення ще до того, як вона поступила в продаж, для того, щоб отримати його автограф.
Улюблена книга залишилась в окупованому Маріуполі.
Але Павло, коли дізнався про те, що от я втратила книжку, він просто взяв, подарував мені ще одну. Мені здається, що він дуже глибока людина, думки якої варті того, щоб слухати їх, усвідомлювати і, можливо, в чомусь поширювати.
Матеріали для книги накопичувалися впродовж 6 років.
Як результат всіх тих змін, які відбувалися в нашій країні, врешті-решт Дикий Захід і з'явився. Це спроба проаналізувати все, що змінилося, і все, що залишилось незмінним.
Кримчанин Павло писав подорожні записки для кожного українця.
Я думаю, що я писав для тих, хто намагається відшукати себе в нових реаліях, хто намагається зрозуміти, де закінчуємось ми, українці, і де починаються вони, тобто росіяни. Напевно, усіх, кого цікавить ця тема, їм може бути цікава ця книга.
Дніпро для автора – особливе місто.
Ну, мені тут затишно. Я хотів зустрітися з читачами саме з цього міста. Я дуже радий, що в мене є така можливість.
Презентація книги вже відбулася у Києві та Одесі. На черзі – Харків та Львів.